Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо з вами про осудження ближнього. Часто хочеться це зробити. Часто хочеться осудити того, хто поруч з тобою. Та й не дивно, тому що дійсно люди роблять помилки. Дійсно, люди ведуть себе незрозуміло для нас. Дійсно, ми маємо різне виховання, різні погляди, різні цінності. Тому легко осуджуємо іншого. Але чи можна осуджувати іншого? І взагалі, як його можна осуджувати? І чи можна взагалі його осуджувати? Ось питання, яке нас сьогодні турбують. Ну, найперше, коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що Біблія чітко заборонює осудження ближнього. Дивіться, що написано в Якова 4 розділі. Послання Якова 4 розділі, 11 вірші і нижче. «Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закону, але суддя закону. А в нас один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш свого ближнього?» Ось як ставить питання апостол. Виникає питання, про що йде мова? Йде мова саме про те, що ми осуджуємо ближнього свого, обмовляємо людей. Йде мова про те, що ми, скажімо так, оцінюємо своєї позиції того, на кого ми дивимося. Що цікаво, що була ситуація в житті Ісуса Христа, коли Він, прийшовши на нашу землю, та таких ситуацій було багато, але одна із них, прийшовши на землю, Він проповідував, і в цей час, ви знаєте, до нього підходили люди, торкалися його тіла і зцілялися. А поруч сиділи інші люди, які слухали дуже грамотно з піднятою головою і оцінювали його слова. Оцінювали, що він сказав, як він сказав, як поступив, як віднісся до того чи іншого. І при цьому говорили, це добре, це погано, а тут взагалі його потрібно побити каміннями. Виникає питання, чому така різниця? Чому одні спасалися, а другі його осуджували? А ви правильно розумієте. Справа в тому, що все зв'язано з гординею, з людським егоїзмом. Все зв'язано з тим, що людина боїться втратити свою позицію в суспільстві. Коли появляється претендент на ту нішу, на якій ти знаходишся, то його хочеться осудити і опустити. Та не тому, щоб йому допомогти, а тому, щоб він тобі не заважав. Ось фактично, що відбувається в людській психіці, в людській душі.
Тому ми бачимо, що осудження напряму витікає із страху за свою власну персону, за своє власне положення, свою власну думку, за свою власну честь. Дорогі мої друзі, Біблія нам говорить, що наше добре ім'я і наша честь залежить не від того, що появляється хтось кращий від нас. Ні в якому випадку. Наше добре ім'я залежить від наших поступків і від наших відносин з Богом. Так от давайте подивимося, що відбувається. Коли ми з вами осуджуємо нашого ближнього, то таким чином ми фактично його не опускаємо його, ми себе таким чином осуджуємо. Саме дивіться, що пише апостол, що мало того, що ми себе осуджуємо, а написано, що ми ще й закона осуджуємо. Закона Божого осуджуємо. І далі написано, що ми стаємо тоді з місця того, хто просто має підкорятися законові, на місце того, хто судить законом, на місце судді. І тоді виходить, що ми свій авторитет хочемо підняти, а ми його опускаємо. Як перед людьми, ну тим більше перед Богом. І ми стаємо винними, винними перед суддею, на місце якого ми претендуємо. А написано, що в нас один законодавець і один суддя, що може спасти і може погубити. Тому, коли ми будуємо, проявляємо вірність Богові, то Він наш авторитет буде піднімати. Коли ми проявляємо невірність Богові, то ми таким чином опускаємо свій авторитет. Тому не потрібно боятися за свій авторитет. Не потрібно боятися за нього. Потрібно просто служити Господу, а Бог попіклується про нас. І коли появиться хтось кращий, радійте успіху кращого, тому що він також росте, як і ви ростете в Христі. Нехай Бог допоможе вам радіти успіхам інших, а не судити їх.